Вітаю, друзі! Сьогодні у нас сумісний коп з дружиною. Ми в такому цікавому місці. Хоч я взяв прилад, але по воді тільки знайшов п'ять копійок і начебто десять радянські. Зато подивіться, що ми тут познаходили цікавого. Такі ось скам'янілості, це белемніти. Як кальмар осьміног, це його такий був носик, старовинні так.
Старовинні, старовинні.
І вони скам'янілі. Крутяк. Вода така зелена. Друзі, були, була прозора, а ми ходимо по такій багнюці. Ну, що робити? Так, друзі, вертаюсь по суші з копу по воді. Трохи вирішив тут пропікати. І подивіться, яка файна річ. Кайф. Ну що, ось огляд знахідок. Почнемо з белемнітів. Це такий доісторичний був молюск. Це у нього як такий був носик, і він скам'янів. Є такі гостренькі, маленькі, такі зовсім маленькі є, гостренькі. А це такий ось цікавий скам'янілість з відбитком. І ця теж от відбиток від белемніту. А тут навіть от є маленький ще в ньому. Така ось кераміка трапилась. І по знахідках. По воді було пару радянщини, а на суші дуже цікаві трапилися вістря, порадували. Такий скіфський, а це, мабуть, ще доскіфський. Такий ось гарнюнчик. Класно провели час. Цікаві знахідки. Тож, якщо сподобалось, лайкайте. Па-па. Слава Україні!